Ну що, нарізаю я картоплі до борщику. Це я роблю отак. Це готую борщ, який буду їсти сьогодні і завтра. Для того, щоб наближати перемогу, потрібно робити свою справу, кожен де він може, вчитися, варити, їсти, спілкуватися з друзями і більше увагу концентрувати на тому, що є добре. І я думаю, тоді буде результат досить позитивний. Ну, до прикладу, <clears throat> хто що може, давайте будемо робити для того, щоб перемога прийшла. Донатимо на ЗСУ, допомагаємо тим, хто сьогодні має потребу в цьому. І я думаю, що коли ми будемо гуртом триматися, то ми не то, що москаля поб'ємо і виженемо, ми просто йому дамо зрозуміти одну просту річ, що йому в Україні не місце вже ніколи. Тобто для мене Росія, і тим більше Білорусь останнім часом, ну, ніхто. Просто це ті народи, які вибрали просто мовчати і тихо дивитися на насилля, яке відбувається проти українського народу. Але ми варимо борщ і будемо бачити перемогу. Ну що, нарізаю тепер буряк і так само буду давати його до борща. Буряк вже варений, і це вже великий плюс. От. Такий бурячок у нас йде. Чистим, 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 чистим. Не треба багато давати, якщо я один для себе такий на 2,5 літри роблю борщ, то два, навіть три бурячка вистачить, тому що ще піде приправа, точний продукт. От. Так що таке. Також зараз почищу собі моркву. А решта буряку, яке залишиться, я його в морозилку поставлю, в пакет і в морозилку. Тепер трохи моркви. Чому я моркву додаю? Щоб було смачніше і приємніше. Так що ось такі справи. Ну що, друзі, потер я буряк і моркву. Це те, що я буду додавати до борща. Ось так.
Тепер м'ясо буду так само приготувати. Я перше всі інгредієнти готую. Готую їх. Ну, м'ясо завелике, то я його трошки навіть розріжу. І так само буду кидати варити цей. Ще буду зараз готувати капусту. От. Ну, м'ясо я не кожен день їм. Я стараюся собі так раз через раз. От. Дозволяти собі так, ну, щоб поїсти, знаєте. Попіклуватися про себе важливо в хорошому сенсі цього слова. Ніколи не думав, що буду варити їсти. Ну, виявляється, що можу варити їсти. Так що таке. Зараз ще буду готувати цибулю. Потім я буду підсмажувати. Підсмажувати буду буряк, моркву і цибулю. І м'ясо кидаю скоріше, а це все решта, це вже коли вже буде остаточне приготування. Так що готую борщ як можу. Тепер буду різати капусту, м'ясо вже закинув, хай собі потрохи вариться. От. Ну, капуста мусить бути в борщі. Борщ не є борщ, коли воно без капусти, як не як. Капусту я нарізаю дуже звичайним способом. Зараз вам покажу. Ви це бачите. От. Ну, кожен робить по-своєму, знаєте, завжди можете сказати, що я роблю не так, як ви, ну, але я іноді люблю приправити, ну, чогось свого. От. Ну, наприклад, для того, щоб воно вийшло, потрібно ще порізати отак. З капустою досить файно виходить, коли борщ. Зараз ще цибулю поріжу. Одним словом, все буде. Як ваш вечір проходить? Я розумію, що в багатьох місцях, можливо, навіть і світла немає. От. Але пишіть, пишіть. Давайте не будемо залишатися один на один з собою. От. Мене найбільше заспокоює, це коли я щось готую. Та й таке. Бажаю вам успіхів. Ну що, нарізаю цибулю. І зараз буду моркву, буряк і цибулю разом підсмажувати. Вже м'ясо, картопля і капуста варяться. От, так що цей. На черзі наступна дія. Ну, я роблю так, як я знаю.
От. Інколи можу щось привнести собі, ну то таке. От. Напишіть в коментарях, що ви готуєте, як готуєте. Може, дійсно щось попробувати за вашим рецептом приготувати. Якщо щось, можете написати. Мені цікаво навіть поекспериментувати. Давно мав один експеримент. В Ютубі можете моєму знайти, що саме. То я вже не можу вимовити цю страву. Тяжко запам'ятати. Але готував. Ну, але то легко, тому що там просто треба було виконати всю послідовну інструкцію і просто зробити як є. І все. От. Ну що ж, буду я зараз це все закидувати і піджарювати. Так що таке. Я знаю, що в кожного є свій рецепт, ну, у мене є свій рецепт, за яким я готую. Ну що, тепер підсмажую трошки це як його, цибулю, моркву і буряк. Щоб все потім кинути до борщику смачного. Ось так, друзі. Друзі, борщ практично вже готовий. Зараз буду кидати заправку. От, поки що одною рукою знімаю. І будемо зараз мішати і ще 10 хвилин помішувати. От, кажу, мішати і 10 хвилин помішувати. Так, 10 хвилин будемо ще чекати, щоб воно перекипіло. От, в тому соку. І я думаю, що все буде добре. От. Ну, я розумію, що хтось може з вас краще борщ робить. У мене вже як виходить. Так, тут є м'ясо, картопля. От. І не тільки м'ясо, картопля, капуста небагато. Морква, цибуля. От. А в тій приправі вже багато чого є. Так що такі справи. Ну, це такий, знаєте, як кажуть, хлопський борщ. Ну що, друзі, практично вже борщ приготував. І вуаля. Ну що, я зараз буду пробувати, що я натворив. І як воно. Думаю, що добре. От. Ну, як вам сказати, не майстер, але як можу, так і роблю.
Ну, смачний, нічого додати не потрібно, приправа дуже класна. Я на початку додав був деяких інгредієнтів, а так все ок. Все супер і все чудово. Ну що, друзі, собі кажу приємного апетиту, нам мирної ночі і багато не буду нажиратися на ніч. Трошки з'їм. Пишіть. Можливо, напишіть, що б ви хотіли, щоб я приготував в коментарях. Буде цікаво.